Маску було зірвано, тепер усі знають, що він надутий чемпіон. Не варто було Валуєву так пижитися та лізти у ринг з українцем. Цього разу оплески змінилися свистом, а свист оплесками. Коли на ринг вийшов молодий українець, зал зустрів його свистом. Він абсолютний аутсайдер, новачок, для якого це лише четвертий бій у профкар'єрі. А його суперником був російський монстр Ніколай Валуєв, якого представляли так, ніби він не людина, а король світу. Адже у його профкар'єрі на той момент було 29 безпрограшних поєдинків, які переважно тривали не більше трьох раундів. Але цього вечора українець показав характер. Поєдинок вийшов дуже драматичним і напруженим. Коля почав жорстко, намагаючись у своєму стилі якнайшвидше погасити опонента. Не дивлячись на габарити та ризикуючи власним життям, Тарас ловив поглядом смертельні, але мляві удари та впевнено контратакував. Він входив у жорсткі розміни та бив російського ведмедя. В 11-му раунді Тарас пішов у ближній бій та пропустив аперкот, але він і не думав здаватись. Українець плюнув на план поєдинку та відповів градом ударів, від яких гігант просто осів від втоми. У перериві було видно, поки Тарас був налаштований на фінальний штрих, шкаф задихався та не міг наковтатись повітря. В нього просто вже не було сил. Але якщо горила не встоїть до кінця, йому просто кінець від менеджера. Тарас ще кілька разів потряс росіянина у фінальному раунді та загальним малюнком бою просто обнулив всю спадщину російської ікони боксу.